Ну що, народ, всім привіт! Це канал Парубець, мене звати Сан Санич, і це третя, заключна технічна серія по Mercedes проект Стрінги. Як ви бачили у минулій серії, автомобіль ми забрали з кузовного цеху з малярки, він вже зібраний повністю, крім мотору та коробки. І зараз тут, на станції equip auto у наших партнерів, за цією дверима автомобіль збирають остаточно. Технічний стан автомобіля мене точно не задовольняє. Я хочу, щоб він був максимально обслугований, з новими запчастинами, відполірований, відхімчищений максимально. Саме тому зараз в кадрі ви бачите новий радіатор, радіатор кондиціонеру, інтеркулер, передній бампер, підсилювач, фару, купу ще різних запчастин, пайпи, патрубки. Також буде ще детейлінг та хімчистка салону, щоб людина, котра сяде потім після нас в цей автомобіль, насолоджувалася її станом так само, як і буду насолоджуватися ним я. Саме зараз треба вирішити, продати його чи розіграти. Для того, щоб це зрозуміти, я відкрию розіграш на трошечки більш скромний подарунок iPhone шістнадцять Pro Max у новому кольорі. двадцять п'ять гривень вартість одного білету, сто гривень вартість чотирьох білетів і так далі. Монобанка, все класично. Посилання будуть під відео, посилання будуть в інстаграмі. Розігруємо шістнадцять Pro Max, дивимось на вашу активність. І якщо ви будете супер-супер крутими, розіграємо серед вас Mercedes Стрінги, повністю відновлений, гарний, крутий автомобіль. Голосуйте монетою, чекаємо на вас. Голосування починається прямо зараз.
Коротше, народ, вибачайте за якість звуку. Звук зараз пишеться з GoPro. Сьогодні наш оператор Паша трошечки не працює, тому ми е, познімаємо на GoPro, як зараз збирається наш Мерседесик. Як бачите, вже у нас радіатори на місці. Дядя Сережа, помаши людям привіт. Люди, привіт, дядя Сережа. Дядя Сережа електрик. Робить, щоб у нас працювали парктроніки, датчики удару. Коротше, все було прям максимально гарно. От так у нас вже виглядає вся ця історія. Ну, ця фарка у нас, дякуючи Богу, залишилася цілою. І радіатори вже стоять. Дядя Бодя кріпить все інше. Інтеркулери, як бачите, тупо все нове максимально. Масло майже стекло з коробочки. Чорненьке, темненьке, нічого не бачно, але його немало. А, диски тут трохи треба. А колодок ще, до речі, спереду дофіга. Треба диски поїздити, щоб прогоріло тут все-все. А що у нас ззаду? Диски ще ззаду поїздять. І колодок ззаду. Та, теж нормально. Це треба поміняти. Скоро будемо їздити. Чекай, ти ставиш акумулятор зараз, щоб прокачати систему, да?
Нашу
Ух ти!
Все.
О! Піталово пошло, зараз бензин полетить.
Ну, все, кто смелый, запускай.
О, нормас. Зараз кортить буде мотора. Це я купив, і воно світиться. А оце оригінальне, і воно не світиться. Фіаско? Повний. Ці двіжухи завжди дуже веселі. Я вам кажу. Тут на станції просто скучно не буває. Поворот лівий, поворот правий. Фари є.
А все працює, фари вони провірені.
Ну що, монстр заведений. Перший пуск є. У! Хлопці зараз будуть перевіряти, що там у нас тече, не тече. Чи є в нас масло, чи нема. Дизелем пахне. Що там багато помилок?
Только безопасность.
Ох ти! Коротше, е, треба вирішити пару питань по пластику, зібрати тачку, розібратися з помилками. Ви зрозуміли, да? Ще треба трошки деталек. Але наш маленький завівся, завівся. В яку жопу ми попали?
Вот одна линза.
Це рідна з нашої фари, рідної, да?
Да.
Так.
Тут сейчас внутри механизм. Видишь, прорез идет. Там вот рычажок внутри.
Ага. Ага.
Получается, он шторку опускает, поднимает. Вот обрати внимание, как он стоит.
Ага.
Ну, это вот, вот так.
Вот так.
Теперь идем сюда. И смотрим положение.
На, он тупо в іншу сторону.
Он тупо в зеркальном отражении.
Прикольно.
И работает наоборот. Только надо вот эту линза, это в идеале. Я ее специально бум, и
А вона ціла з розбитою фарою, чи така собі?
да. Она целая, полностью, она идеальная.
Так треба відвести, хто фари розбирає, збирає, да?
Да.
Мерседес, стрінги. <laughs> Ремонтуємо далі. <laughs> Коротше, мені ці гаврики, вони мене крутять. Зробити проєкт міняю цешку на єшку. Міняти оцю цешечку нашу на оцього, на оцього дідуся. На автоматі.
Этот дед еще.
Цешку на єшку, кажуть, міняємо. Ну. Ну що, народ, бачите, Мерседес вже зібраний, гарний, красивий. Скоро вже буде навіть намитий і наполірований. Але от маленький отвір у нас ще залишився, тут такий невеличкий. Вся причина в тому, що два дні сексу з цим автомобілем у електрика Сергія виявили те, що цей автомобіль просто не хотів пояснювати, на що він скаржиться. Треба було перевірити кожний елемент електрики, і ми знайшли один маленький парктронік, котрий йому не сподобався по одній цифрі в номері номенклатури. Зараз ми чекаємо його з автонову, щоб встановити і нарешті поїхати кататися. А кататися я хочу на ньому вже дуже-дуже довго, дуже-дуже давно і дуже-дуже сильно.
Ну що, народ, настав час сказати правду, скільки ж насправді обійшовся проект Mercedes Стрінги для Сан Санича та команди. Як ви знаєте, ми стараємося бути максимально відвертими з вами, тому нічого не приховуємо. Перше, на що я витратив кошти, було придбання самого автомобілю в от такому стані, як ви бачите зараз на екрані, розбитого, після Д Т П, котрий довго чекав свого часу. Всі моменти з придбанням автомобілю, його оформленням, ми його одразу переоформили. Переїзди, евакуатори, там, паркування і все-все-все обійшлося нам трошечки менше, ніж в п'ять тисяч доларів, це орієнтовно двісті тисяч гривень. Додаємо цю суму в касу. Після того, як ми автомобіль придбали, ми з'ясували, що нам все ж прийдеться знімати мотор та коробку, так як лонжерон все ж погнуло. Тільки зняття та встановлення назад мотору обійшлося мені ще в тридцять п'ять, там тридцять чотири тисячі гривень, будемо вважати, що це вісімсот доларів. Після того, як ми відвезли автомобіль вже без мотору на станцію кузовок на малярний цех, ми з'ясували, лонжерон треба вирівняти, пофарбувати, привести до ладу передній бампер новий, встановити капот, пофарбувати дві передні стійки, пофарбувати ще два крила, зібрати все докупи. Коротше, вісімдесят п'ять тисяч гривень орієнтовно обійшлася вся робота малярно-кузовного цеху. Це плюс-мінус дві тисячі доларів. Після того, як автомобіль був повністю зібраний та пофарбований, він повернувся знову на станцію equip auto для того, щоб бути повністю зібраним. Але перед тим, щоб його зібрати, треба було придбати всі розбиті запчастини, а їх було немало. Крім того, що ми придбали петлю капоту, капот, передній бампер, нову фару, набір парктроніків, там ще додаткові деякі кріплення, запчастини, передній телевізор, всі нові радіатори, інтеркулер, патрубки, коротше, купу запчастин, котрі обійшлись нам загальний прайс цього проєкту ще сто тисяч гривень. Орієнтовно там дві, там дві з копійками тисяч доларів. Додаємо їх у касу. І нарешті, нарешті, робота по всьому проєкту. Затягнуло вона дуже-дуже багато. Затягнуло велика кількість не тільки просто привести все до тями та до ладу, затягнуло ще й технічне обслуговування автомобілю, яке треба було зробити. А зробити треба було масла, фільтри, масло в коробці, масло в редукторі, охолоджуюча рідина, гальмівна рідина. Коротше, все так, щоб було супер-ультра по феншую. Додатково ще й електрик там дуже багато працював. сто тисяч гривень ще на роботу, ще там дві там з копійками тисяч доларів.
Ітого, загальний прайс на автомобіль до детейлінгу, котрий Сан Санич зробить своїми руками, обійшовся нам в дванадцять тисяч сімсот доларів. п'ятсот там з копійками тисяч гривень, п'ятсот тридцять там, плюс-мінус. Немало, дійсно немало. Але все ж мене дуже сильно мотивувало те, що я роблю цей проєкт як для себе. Мені дуже хотілося зробити його максимально класним, щоб людина, котра його або придбає, або виграє, отримала прям крутий автомобіль в класному стані і була їм задоволена. Напишіть, будь ласка, в коментарях знизу, чи подобається вам взагалі цей проєкт, чи вважаєте ви, що я витратив супер багато бабла і ви знаєте велику кількість станцій, котрі зроблять дешевше. Я буду вам дуже за це вдячний, але залишуся зі своїми партнерами, котрим я довіряю вже не один рік. Дуже вам дякую. Їдемо зараз на саму мийку, треба збити весь пил, бруд і тому всяку фігню. У нас тут в тачці такий бардак, такий бедлам, треба все це розібрати в гаражі. Ах. Добре, а ну отак, якщо що зробити? О, так йому. Так. Ага, отак. Та тут скарб! Лотерейка. Ще лотерейка. Ух ти! Ті-ті! Ще окуляри. Книжка Мерседес. Так. Хогвартс. Пустий Хогвартс. Ну, оригінальні книжки є у нас по Мерседесу. Добре. Що у нас ще тут лежить? Ще окуляри. Страхування ем те ес бе у, котре закінчилося давним-давно. Благодійний фонд. І довіреність. Ага. Це все дуже важливо, залишаємо це минулому власнику. А ось це Залишимо нам. І в тачці зразу стало а, сильно чис- чистіше.
Мы на автосервисе equip auto. Данный автомобиль полностью прошел весь ремонт. Мы заменили капот, поменяли фары, восстановили лонжерон, обслужили двигатель, заменили все технические жидкости. Теперь этот автомобиль готов к полной его эксплуатации. Выглядит на все сто. Вопросов по автомобилю больше нет.
Ну що, народ, нарешті проект «Стрінги» підійшов до свого логічного закінчення. Автомобіль повністю обслугований, повністю зроблений, готовий до експлуатації. Дякуємо нашим партнерам станції equip auto на Газопровідній дев'ять та станції Кузовок на Квітневому провулку один за максимальну допомогу та підтримку в нашому проєкті. Також дякую вам, наші любі глядачі, за підтримку цього проєкту, бо я більш ніж впевнений, що зараз на розіграші шістнадцятого Pro Max ви покажете свою активність, і ми все ж розіграємо цей автомобіль. Я думаю, все ж дуже буде логічним, що ми зробимо на нього огляд після цього випуску, для того, щоб всі, хто його купив або виграв, знали повністю всю історію від А до Я. Ще раз вам дуже дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте дзвіночки, донатьте на зе ес у та не забувайте, що все найкраще попереду. Це був Сан Санич, з вами був канал Парубець. Мийте руки милом. Всім пока!